Цієї ночі в американському штаті Джорджія відбулися перші з двох запланованих дебатів перед виборами президента Сполучених Штатів Америки. І чинний очільник американського уряду Джо Байден та його попередник Дональд Трамп найімовірніше знову зійдуться у протистоянні за президентське крісло вже у листопаді. Пане Андрію, я не знаю, чи ви дивилися повністю, проте впевнена, що ви бачили основні тези. Чи виправдали ці дебати ваші очікування? Бо, як констатує CNN, і як я вже процитувала саме те, що було прописано, якщо дебати були найкращим шансом для президента переломити хід напружених перегонів з Трампом, то вони стали провалом. Чи погоджуєтеся ви із цим?
Ну, скажімо, в мене не було жодних очікувань з приводу дебатів, тому що я не є суб'єктом, який приймає участь в виборах Сполучених Штатів. Це скоріше питання до виборців США. Але з того, що здивувало, це поведінка Трампа. Вона відрізнялася від того стереотипу, який зазвичай ми звикли бачити. Навіть доволі жорсткі речі, які по відношенню до нього висловлював пан Байден, намагаючись його спровокувати, ну, знову ж таки, на взаємні, ще більш жорсткі висловлювання. Він, ну, скажімо, він сприймав їх плюс-мінус, ну, абсолютно спокійно. Тобто мова йшла, допустимо, про інтимне спілкування з порноакторкою в період вагітності дружини і, скажімо, інші обставини, які стосувалися, ну, виплати додаткових коштів Трампом, ну, принизливі висловлювання щодо його гідності, інтелекту, образи. Ну, одним словом, всі ці фрагменти бачили. Це насправді були, ну, контрольовані емоції паном Байденом, які були направлені на те, щоб вивести з стану рівноваги пана Трампа, і пан Трамп, ну, на цю провокацію не піддався. Все решта, воно стосується не стільки раціональної позиції, скільки емоційного сприйняття. Тобто сам факт дебатів, да, ну, ми в своїй історії вітчизняної країни пам'ятаємо виключно одні дебати на стадіоні, і вони теж були не про рацію, вони були про емоцію, вони були про емоційний інтелект, вони були про емоційне сприйняття кандидатів, відчуття стадіонне, хто переміг, хто забив гол у ворота суперника, хто, відповідно, пропустив. І те ж саме стосується дебатів в Сполучених Штатах. Ну, тобто, коли кандидати обмінюються епітетами про те, я був найвеличнішим президентом Сполучених Штатів, а от той, хто біля мене, це найгірший президент в історії Сполучених Штатів, і економіка найгірша в період Сполучених Штатів, і навзаєм такі самі звинувачення йдуть. Тут тоді починають <clears throat> набувати ваги не стільки раціональні аргументи, скільки аргументи, скажімо, зовнішнього прояву, ну і здатності достукатись своєю певною позицією, рішучими словами, оперативними відповідями до сердець глядачів, які спостерігають, і як наслідок, ну, схилити їхню віру в те, що ти цілком придатний відстоювати інтереси своєї країни, ну і відповідно віддати голос за тебе. Так от, ну, поклавши руку на серце, ну, прикро і за республіканців, і за демократів.
Але в конкуренції республіканців і демократів, ну, краще виглядав з точки зору естетики, безперечно, Трамп. І більш цікавим, мені здається, навіть не сам хід з точки зору того, в кого яка інфляція, чи яка кількість робочих місць була створена, чи хто як планував покинути Афганістан з обличчям чи без обличчя, створивши це, ну, зробивши відповідно обурливим, да, чи принизливим образ Сполучених Штатів. Про це вони теж умудрилися поспілкуватися. Скільки про реакцію. Тому що зазвичай сторони, які приймають участь в дебатах, і це ми теж пам'ятаємо з історії України періоду 19-го року, прихильники сторін, які приймають участь у дебатах, схильні, в силу того, що арбітрів об'єктивних немає, хто б сказав, ой, ні, ви знаєте, точно, оцей переміг з рахунком таким-то. Ну, там рахунок не вівся, це і не боксерський поєдинок, і не футбольний матч. Прихильники тих сторін, які приймають участь у дебатах, схильні, ну, потім в подальшому висвітлювати в медіа інформацію про хід дебатів на користь власного кандидата. Тобто, ну, демократи мали б хвалити демократів, як свого часу прихильники Петра Олексійовича хвалили Петра Олексійовича, а республіканці пана Трампа. Ну і, відповідно, Володимира Олександровича, ті, хто йому співпереживав під час виборів у 2019 році. І було дивним побачити те, що фактично вся демократична преса, ну, тому що державної преси чи державних засобів масової інформації в Сполучених Штатах немає, ну і, напевно, це правильно, на моє глибоке переконання. Але ті засоби масової інформації, які переважно тяжіють чи мають власників серед демократичної еліти, вони доволі гостро критикували пана Байдена. І тут уже питання не персоналістичного підходу до політики, скільки до результатів партії. Тому що у випадку, якщо Байден зазнає такого рішучого фіаско на виборах і буде висуватися, це багато в чому відобразить настрої, в тому числі демократичних виборців, і в питаннях, які стосуються проміжних виборів в Конгрес, і в тому числі до Сенату. Тому критична позиція, яка озвучувалась публічно і озвучувалась через джерела масової інформації демократичного ухилу, чи ухилу до демократичної партії, так коректніше, воно є свідченням, тобто це явище є свідченням того, що, ну, сама демократична партія не зовсім так, щоб розділяє кандидата, який відповідно до праймеріз, які проводились в демократичній партії, є пан Байден. І тут друга пастка, в яку вони потрапляють, і який сигнал вони надсилають своїм виборцям. Ну, якщо демократична еліта, тобто філософи, політологи, ну, відомі колумністи, редакційні публікації в засобах масової інформації кажуть, що це фіаско, ну то виборець теж повірить в те, що це фіаско. І виборець не піде голосувати за фіаско. І коли приводять статистику про те, що там лише 5% громадян змінили свою точку зору з приводу дебатів, ну і казати про те, що, ви знаєте, це невеликий відсоток, це не зовсім, ну, коректна точка зору, бо треба дивитися, який розрив між кандидатами. А між кандидатами залежить місяць від місяця, в залежності від того, про який місяць ми говоримо, розрив всього в 2%, чи на користь одного, чи на користь іншого. Тому 5 – це фактично втричі більший розмір того розриву, який існує. І 5 – це дуже багато в умовах американської виборчої системи, яка є доволі специфічною для нашого розуміння. І мені здається, що демократичні партії, власне, оглядних місяця півтора є над чим подумати. Як зберегти обличчя, якщо вони схильні прийняти рішення і тиснути на пана Джозефа Розетто Байдена про те, що він не висувався в подальшому в якості кандидата на президентські вибори, як зберегти при цьому його обличчя, як зробити організаційні висновки і водночас висунути кандидата, який буде мати і ефект новизни, і ефект впізнаваності, і, власне кажучи, відсутність негативного шлейфу чи бекграунду. Ну, це така непроста історія, з якою їм доведеться впоратись.
Пане Андрію, ну бачимо, що і численні інші американські ЗМІ, і як CNN писало, телеканал, точніше, повідомляв, що тепер між те, що ви говорили, між високопоставленими особами демократичної партії точаться залаштункові серйозні розмови щодо того, чи дійсно надійною є кандидатура Байдена лише за 2 місяці до ось цього національного з'їзду демократичної партії. І взагалі ви сказали, що в принципі можлива заміна Байдена іншим кандидатом, але тут запитання, яким і чи можете ви припустити, яким і чи взагалі вони зараз є?
Ну, дивіться, Сполучені Штати є специфічною правовою системою. Крім того, що в них прецедентне право, а прецедентне право дозволяє в тому числі доволі, скажімо, широко тлумачити так чи інакше як і норми Конституції, так і норми Конституції штатів. Але в питаннях, які стосуються виборчого процесу, без добровільної згоди кандидат, який переміг у праймеріс і отримав голоса делегатів на відповідних праймеріс, буде приймати участь у з'їзді, і ці делегати повинні проголосувати за нього. Без його добровільної згоди щодо невисунення власної кандидатури, ну, усунути його неможливо. Тобто, якщо пан Джозеф Байден, а він про це заявив уже публічно, причому ще раніше, коли місяців 3 тому мова йшла про те, що от давайте всі висунемо, ну, не Хіларі Клінтон, а, допустимо, Мішель Обаму. От вона чудова представниця, власне кажучи, того універсального і ідеального образу президента, який повинен був би бути обраний народом Сполучених Штатів. То все опиралося виключно просту процедуру. Вона не приймала участі в праймеріс, вона не зайняла там ні другого, ні третього місця. Вона висловилась з приводу того, що участі і бажання приймати участь в політиці немає, а пан Джозеф Байден сказав, що він буде приймати участь у виборах в будь-якому випадку, тому що законно переміг. І тут ми з вами прийдемо до висновку, що, в принципі, в демократичній партії сильного кандидата, який би конкурував з Байденом, мав би відповідну підтримку, його просто немає. Говорити про Камалу Харріс – це говорити просто про більш тотальну перемогу пана Трампа над представником демократичної партії.
Пані <clears throat> Камала Харріс, не знаю, чи можливо вона образиться за пані, тому що в неї момент звернення до себе визначається в момент того, як вона себе ідентифікує. Але віце-президент Харріс, вона не впоралась ні з міграційною політикою, вона дає доволі суперечливі заяви з приводу міжнародної політики, вона не має підтримки серед електорату, навіть, якщо я не помиляюся, була окрема соціологія, яка стосувалася афроамериканського електорату, і навіть серед них вона не має підтримки. Хоча, начебто, за всіма ознаками повинна було б їм плюс-мінус бути симпатичною. Тому, да, я думаю, що ми зіштовхуємося з певною кризою демократичній партії, тому що, ну, в цілому це криза американської політики, да? Бо молоді кандидати, які конкурували, це скоріше були кандидати для республіканської партії, і Рамасвамі, і Десантіс, і Нікі Хейлі. Це все були кандидати, які конкурували з Трампом і рухались всю дистанцію праймеріс, як, скажімо, ну, до того моменту, доки не знімали свої кандидатури, але Нікі Хейлі, вона от дотягнула фактично до фіналу і цілком, ну, гідно завершила навіть в одному штаті, по-моєму, отримала перемогу в особистих рейтингах над Трампом. То цього всього ми не можемо говорити про демократичні праймеріс. Фактично, якщо самоусувається Джо Байден, ну, з посиланням на стан здоров'я, хоча на стан здоров'я я не думаю, що йому коректно буде це робити, тому що виникне питання про те, як йому досидіти на посту президента до інавгурації нового. Та тоді може виникнути історія, пов'язана з тим, що там останніх 3-4 місяці, ну, до виборів президента виконувати його обов'язки буде саме Камала Харріс. Але у випадку, якщо він каже, що, ви знаєте, я якось подумав і думаю, що, ну, не буду приймати участь у виборах, то тоді наступним кандидатом повинен стати той, хто збере більшість голосів делегатів під час з'їзду. І голосувати делегати повинні, в принципі, за тих кандидатів, які приймали участь у праймеріс. Но ми з вами, поклавши руку на серце, навіть не назвемо їх прізвищ. Ми їх просто не знаємо. Вони не настільки впізнавані, вони не настільки відомі для того, щоб про них говорити, ну, на рівні там міжнародної політики, не говорячи, ну і на внутрішньому контурі там приблизно така ж сама ситуація.
Тим паче, бачу, поки ми з вами спілкуємося, The Hill видання пише, що представник кампанії Джо Байдена Сет Шустер заявив, що президент США не буде знімати свою кандидатуру з виборів після невдалого виступу на дебатах з колишнім президентом Дональдом Трампом у четвер. І на питання про можливе вибуття Байдена з виборів президента США, які відбудуться у листопаді, речник його кампанії коротко відповів: звичайно, він не вибуває. І згадаємо, що сам Байден на питання журналістів ще раніше про зняття кандидатури раніше прямо не відповів, але сказав, що з брехуном, маючи на увазі Дональда Трампа, вести дебати важко. Про Дональда Трампа, якого ми вже з вами сьогодні неодноразово згадували, Війна в Україні зачіпалася під час цих дебатів. Ведучі дебатів поставили запитання саме Трампу, чи підтримує той мирний план, так званий в лапках мирний план, який висуває диктатор президент Росії Володимир Путін, а саме це відмова Києва від інтеграції в НАТО, також виведення українських військ з чотирьох областей, які Росія незаконно окупувала і анексувала. І не з першого разу, але Трамп таки відповів, що такі умови він не підтримує. Хоча раніше пам'ятаємо, що були заяви про те, що Україна мала відмовитися від Криму і вступу до НАТО, щоб уникнути війни. Багато подібних заяв. От як ви відреагували на таку відповідь?
Ну, він відповів не одразу в силу того, що він продовжував відповідь на попереднє питання, яке почав озвучувати пан Джо Байден. Там мова заходила про ситуацію ставлення військовослужбовців і політики, ну, щодо як військовослужбовців, так і військових пенсіонерів, яку реалізовує компанія, ну, не компанія, а штаб пана Джозефа Байдена. І пан Трамп сконцентрував свою увагу довкола того, що, ну, скажімо, верховний їх головнокомандувач Джо Байден не є тим, за ким готові чи кого підтримують військовослужбовці. Потім, коли йому нагадали це питання, він чітко, недвозначно відповів, що той план, який пропонує Путін, він не є прийнятним. Далі, очевидна річ, що він залишився вірним своїм зобов'язанням, пов'язаним з тим, що він завершить ситуацію не стільки з війною, скільки з смертями людей. Тут важливо зрозуміти, що це заготовлена фраза, вона прозвучала не просто так. Тому що в них був наступний етап комунікації з Джо Байденом, де вони обговорювали перспективи підтримки, непідтримки України, можливості, власне кажучи, нападу Росії на країни Східної Європи, в тому числі і на Республіку Білорусь. Не знаю, чим так Білорусь запала в душу пану Джозефу Байдену, але він про неї згадав. І там Дональд Трамп повторив ще раз, власне кажучи, тезу про те, що, ну, скажімо, можливості нападу – це можливості нападу, а за що вмирають, ну, і гинуть на полі бою сотні тисяч людей. Фактично він зайшов на ідеологічний конструкт демократичної партії, бо в демократів, лібералів, ну і, власне, прихильників концепції там природнього права в центрі, скажімо, всесвіту, да, чи в центрі інтересів завжди знаходиться людина. Ну і ми сьогодні з вами відзначаємо річницю Конституції України. У нас теж написано, що людина, її права, свобода є найбільшою соціальною цінністю. І народ України є джерелом влади. Да? Тому, в першу чергу, інтереси, ризики, які стосуються держав, нападів держав і так далі, чи все-таки питання людських життів. І Пан Трамп висловився про те, що для нього пріоритетним це, скажімо, те, щоб люди не гинули. Ми можемо це спробувати інтерпретувати, що в його розумінні перше, що повинно розпочатись процес не те, що примирення, да, а завершення війни, це припинення бойових дій. Він не озвучував деталі свого плану, він зазначив лише те, що, скажімо, сенс війни, ну і далі там вже пішли ці історії, що війна б не відбулася, якщо би був я, але враховуючи те, що маємо слабкого президента, то вона відбулась. І зараз головне, щоб перестали гинути сотні тисяч людей. Він тут, ну, власне кажучи, знайде підтримку. І я думаю, що українцям теж тут немає чого душою кривити. Ми теж за те, щоб припинилися загибелі українських громадян на полі бою. Тому в цій частині план Путіна його не влаштовує. Ключове – це припинення бойових дій. Яким чином він цього буде досягати, він не озвучив і так само не підтвердив там ті плани, які з його штабу начебто були оприлюднені протягом поточного тижня. Лише сказав, що він спробує це зробити, чи зробить це до того моменту, як стане не просто president-elected, да, а вже інаугурованим 47-м президентом, якщо це відбудеться, тобто до січня 2024 року. Ось тому, власне кажучи, я не скажу, що він якусь неймовірну крамолу озвучив з питань, які стосуються війни в Україні. Ну і хіба, можливо, там не вистачало для задоволення попиту серед українців підтримати тезу Байдена про те, що Путін є військовим чи воєнним злочинцем. Але водночас ці тези, вони <clears throat> не зовсім є такими, що можуть зігрівати душу, тому що от в Російській Федерації, ну не в Російській Федерації, а в Сполучених Штатах зараз відбувається саміт голів відомств Міністерства внутрішніх справ чи поліцейських. Ну і керівник відомства з Російської Федерації, який є підсанкційним, прибув туди дні три тому і приймає участь на рівних з усіма іншими. Тому, власне, такі високопарні слова, озвучені з трибуни, вони не завжди відображають дійсну і реальну політику. Ну і плюс не будемо забувати, що Міністерство оборони двох країн на цьому тижні вперше здійснило офіційну комунікацію за декілька років вже. Тому, насправді, ну, не завжди слова, які втішають, є тим, що потім відображається в діях, які вдовольняють наш запит і наші потреби, і наші інтереси.
Пане Андрій, ви згадали, ми обов'язково з вами повернемося до дебатів, але цікава тут ваша думка стосовно того, що ви сказали про... Ми пам'ятаємо, Міністерство внутрішніх справ Росії заявило, що його очільник Колокольцев, який перебуває під американськими санкціями, про те, що ви сказали, прибув до Нью-Йорка для участі у саміті керівників органів поліції держав-членів ООН. І, на вашу думку, як трапилося так, що згідно з американським законодавством особам, які потрапили під обмеження, заборонено в'їзд на територію Сполучених Штатів Америки, але тут ми бачимо ось такий випадок, як його пояснити?
Запит від Організації Об'єднаних Націй на прибуття, на участь, відповідний запит в посольство, дозвіл посольства. Ніхто, ну тобто навіть санкції, які ми вважаємо абсолютними, вони такими не є. Бо завжди фактично наступний через день чи через два з'являються виключені санкції, да, та індивідуальні ліцензії на здійснення відповідної діяльності. Те ж саме стосується за великим рахунком і, скажімо, прибуття чи візитів офіційних осіб. Я можу помилятися, але здається, чи на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, чи на засідання Радбезу ООН, по-моєму, в минулому році Лавров також прибував і виступав, хоча теж людина, м'яко кажучи, не з бездоганною репутацією. Є, якщо ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй, да, і штаб-квартиру в Нью-Йорку, є, власне кажучи, виклики в світі, крім війни в Україні, з якими повинні боротися одинаково всі країни. І якщо ми з вами там от буквально кинемо фокус на два там, чи на три питання, які стосуються незаконного обігу наркотичних засобів і, допустимо, протидії тероризму. І в цих питаннях, ну, скажімо, територія, яку займає Росія, ну і плюс, скажімо, наявність формувань злочинних транснаціональних, які функціонують і в Україні, і в Росії, і в країнах Європи, забезпечують логістику і наркотрафік, торгівлю людьми. Вони чи кіберзлочинність – це теж один із ключових факторів безпеки, яким повинні консолідованими зусиллями протидіяти уряди всіх країн. Це є ті точки доторку, в рамках яких відбувається співпраця. І, до речі, ця співпраця буде продовжуватись незалежності від того, як би Байден не назвав, чи потім Трамп не назвав Путіна, чи когось із його наступників. Якщо ми з вами згадаємо теракт в Крокус Сіті Холі в Російській Федерації, то в подальшому американська сторона повідомляла про те, що під час комунікації з російською стороною сповіщала останніх про загрозу виникнення теракту. А як вони комунікують? Ну, то так, тому що тероризм, він, власне кажучи, є тим видом злочинної діяльності, який не має кордонів і який тягне за собою смерті цивільних. І, ну, в цьому сенсі співпраця продовжується. Тому і, відповідно, вони таким чином і організували і візит, і участь, і обговорення, і подальшу співпрацю.
Пане Андрію, повертаючись до дебатів, раніше багато американських видань, The Hill та й багато інших повідомляли, що сенатори від демократів побоюються, що вік і стан здоров'я президента Байдена можуть коштувати їм Білого дому, однак не бажають висловлюватися про це публічно, оскільки він є єдиним кандидатом від їхньої партії на виборах 24-го року. І ми розуміємо, що Джо Байден і Дональд Трамп – це найстарші кандидати в президенти США в історії. І ведучі дебатів запитали в обох учасників, чи може їхній вік стати на заваді. Байден, звісно ж, відкинув занепокоєння через свій вік, але якщо розглядати Взагалі, що ви думаєте про вік кандидатів в цьому контексті? Давайте розглянемо саме про Байдена, адже тут усі помітили і обмовки, і слабкий голос, і чи має це взагалі викликати занепокоєння багатьох виборців, і навіть не виборців, чи має це викликати занепокоєння українців, тому що хто буде президентом США, прямо пропорційно залежить від того, яка допомога буде надаватися Україні.
Давайте про українців потім. Українців турбот вистачає.
Давайте.
Крім віку, ну, бо є речі, які ми змінити не можемо. І, на жаль,
Абсолютно.
те, що життя людини, воно має свій початок і має свій фінал, і фінал заздалегідь, власне, не прогнозований, відноситься якраз до того, що ми змінити не можемо. Навіть, якщо я не помиляюсь, доволі заможні люди, які, по-моєму, Ротшильд, навіть один із старіших в роді, тричі чи чотири рази здійснювали пересадку серця від донорів, і все рівно, ну, скажімо, він цієї участі уникнути не зміг. Тому, власне, в цьому і специфіка, і трагедія, і, власне, і задоволення людського життя. З приводу віку, ну, безперечно, вік має значення. Енергія людини, досвід людини, скажімо, здатність швидко оперативно приймати рішення, особливо коли мова йде про таку країну, як Сполучені Штати, вони є необхідними якостями фізіологічного характеру для президента, для кандидата в президенти. Але враховуючи те, що фактично вимоги, які ставляться до кандидата в президенти в будь-якій країні, вони не мають під собою верхньої межі віку, ну, 90, 80 років, там, 75, ну, відповідно, можуть висуватись будь-які особи, які відповідно до медичних аналізів, чи медичних лабораторних аналізів відповідають ознакам дієздатності. Дієздатність – це здатність усвідомлювати значення своїх дій і відповідати за них. Звісно, скажімо, серед республіканців протягом усієї виборчої кампанії обговорюють один документ, який в тому числі був наданий Конгресу правоохоронними органами Сполучених Штатів, які допитували пана Байдена, і там був доволі неприємний такий фрагмент, пов'язаний з тим, що пану Джозефу Байдену іноді, скажімо, не зовсім послуговується його пам'ять. Ну і, відповідно, республіканці починали розхитувати цього човна в Конгресі і казати: дивіться, тут ФБР пише, що людина не зовсім пам'ятає, що було там декілька днів тому. Ну, але, скажімо, питань, ну, щодо здоров'я пана Джозефа Байдена після обстеження його сімейним лікарем чи лікарем, який безпосередньо здійснює нагляд за його здоров'ям, щодо його дієздатності немає. А раз так, то він є абсолютно дієздатним, а раз є абсолютно дієздатним, то й приймає участь. Але водночас треба розуміти, що люди, дивлячись на кандидата, на його міміку, на його поведінку, на його паузи, на його, ну, там, скажімо, <clears throat> зупинені погляди на певній точці чи не зовсім відповідну реакцію на тези опонента під час дебатів, вони теж роблять висновок про те, чи хочуть вони голосувати за ту людину, яка, напевно, мала би вже отримувати задоволення від прожитого життя, ну, десь на своєму власному приватному ранчо. Ну, ні, ранчо це у Буша, ну, в цього, відповідно, в маєтку десь. Ось. І вони, відповідно, не віддадуть свій голос. Тому, напевно, будь-якому політику треба іноді зупинитися. От ми читали з колегою і записували ролик один з приводу статті, яка вийшла минулого тижня два тому. Ніл Фергюсон її написав, це відомий історик. До речі, вже сер, отримав від короля Великобританії титул сера. І він фактично порівнює, в нього є неприємний момент, він не зовсім мейнстрімну статтю написав, він порівнює вік кандидатів в президенти Сполучених Штатів з епохою Брежнєва, Андропова і інших лідерів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Те, що переживали Союз Радянських Соціалістичних Республік, власне, з консервацією політики, з неадекватністю і невідповідністю лідера вимогам сучасності, які існували перед країною. І він проводить паралелі, що тут така ситуація, що, власне, ті хворіли в Союзі різними хворобами, але були навіть молодші, тому що, по-моєму, Хрущов, Андропов, там вік був нижче, ніж у Байдена і у Трампа, під 67, 68, 69 років, а тут 81 і 78. Ну, хоча, звісно, медицина пішла далі, медицина Сполучених Штатів пішла ще далі, ніж у всьому іншому світі, але є просто межі фізіологічних здібностей людини. І, власне, ну, мені здається, що в тому і трагічність от цих виборів, бо вони є останніми перед фактично тривалим періодом виховування нової політичної еліти, яка вже в наступні виборчі цикли буде боротися за пост президента Сполучених Штатів. Вікові лідери, вони відійдуть в минуле. І, власне кажучи, республіканська партія в цій частині, вона пройшла більш успішний шлях. Навіть їх спікер Палати представників, він демонструє, ну, я б сказав, високе вміння організації процесу і відстоювання інтересів своїх виборців і однопартійців зі збереженням, в принципі, і репутації, і хорошого реноме. Хоча і він, з точки зору порівняння там з політиками, такими як Байден чи Трамп, він значно молодший. Років плюс-мінус на 20 з хвостиком. Тому, так, можливо, він буде там ще теж з часом претендувати на пост президента.
Пане Андрію, ми зі свого боку ж бажаємо усім міцного здоров'я. І я дякую вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу думку.
Дякую.
Нашим шановним глядачам, поглядацтву пропоную підписатися на YouTube-канал «Легіст». Є вже Перетнули межу за 20 тисяч, пане Андрію, ви. Я бажаю вам більше підписників, і якщо ви, шановні глядачі, бажаєте виваженої та ґрунтовної аналітики щодо подій в Україні та світі, будь ласка, підписуйтеся. Пане Андрію, я вам бажаю спокійного вечора.
Я з своєї сторони дозволю сказати, що це наш спільний з вами результат, бо ви поставили планку, а мужчина повинен намагатися її досягати. І ми досягли її швидше, ніж той термін, коли ви її озвучили.
Супер. Я не сподіваюся, що це наші спільні зусилля, і вірю, що ось ця планка, ну давайте озвучимо в прямому ефірі 30 тисяч, щоб до
Виборів в Сполучених Штатах.
кінця липня. Так. <laughs> Ні, до кінця липня, я думаю, що доб'ємо. Андрій Вігірінський, політолог, був з нами на прямому зв'язку.